п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп два один А А М. Аверс монети зображений тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Тризуб бачимо з малим гербом, штамп зменшений. Гурт приривчасто-рифлений мілкий. Аверс монети, реверс має напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Звичайна монета так і коштує свій номінал в ідеальному стані, трошки більше номіналу, з набору в десятки сотні разів дорожче номіналу. Найдорожчими є монетки такого типу, це з зазубиною в листку та крупними ягодами. Ягоди деякі заходять за поле штампу, та з чотирма ягодами. Ціна монети від тридцяти п'ятдесяти доларів. Монетка, яка має поворот у сто вісімдесят градусів, ціна від п'ятдесяти, деякі дотягують до семисот доларів за монету. Того, що є різні підштампи монет, і деякі дорогі підштампи також є з поворотами. І одним із найдорожчих, які є, це монети Аверс-Аверс, Брак, тобто з обох сторін буде зображено тризуб, або монета, яка виготовлена не з латуні та алюмінієвої бронзи, бажано, щоб була магнітна. Це з звичайних металів. Понятно, що срібні та золоті коштують дорожче, або сплави деякі з металами платинової групи. Ну, такі монети в обіході практично не зустрічаються. Дуже рідкі випадки. Якщо у вас є дорогі екземпляри монет, я їх купую. Купую по реальних цінах, тому що на деякі монети є дуже велика кількість заказів. Раніше монет було відштамповано багато, на Віоліті продавалась велика кількість за копійки, а пройшло два-три роки, Ціни зросли в сотні разів. Не біткоін, звісно, но теж добре для обіходних монет. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.